Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як приємно випускати для вас відео, коли є світло, шановні мої друзі. Свій останній притулок знаходять не тільки люди та всі інші живі організми, але і все те, що людина створила своїми руками. Винятком тут не є і численна техніка, різноманітні транспортні засоби, які рано чи пізно приходять у непридатність. Подібно до людей, у машині є свої власні кладовища. Далеко не кожна із них відразу потрапляє на утилізацію, а деякі чекають її вже довгі століття. Перше кладовище – це кладовище якорів у Португалії. У Португалії, недалеко від табіра на острові, була колись велика і процвітаюча рибальська база. Тамтешні рибалки у кращі часи промишляли тунцем і сардиною. Однак із часом рибні ресурси були вичерпані, і база прийшла у занепад. Сталося це ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Рибалки кинули мало не все на місці – снасті, кораблі та якорі. За десятиліття більша частина всього або згнила, або була утилізована, крім якорів. Згодом на Тавері розцвів туристичний бізнес і якорі, розкидані по всьому узбережжю, були зібрані і складені у величезну композицію кладовища, ставши таким чином місцевою визначною пам'яткою. Наступне кладовище – кладовище таксі у Піднебесній. Ще не так давно найпопулярнішим видом транспорту в Китаї було таксі. На їх частку припадало майже вісімдесят відсотків всього міського транспортного трафіку. Змінилася ситуація завдяки стрімкому економічному зростанню Піднебесної, який радикально збільшив число активних споживачів, кожен із яких вже міг дозволити собі особистий автомобіль. Нескладно здогадатися, що у багатьох китайських таксопарках тоді почалося скорочення, а деякі і зовсім закрилися. Частина машин була, звичайно, продана, проте більша просто викинута на звалище. Ніхто не хотів брати на вторинному ринку вчорашнє таксі, тим більше китайського виробництва. Так і з'явилося ще одне кладовище машин. Розташоване воно у місті Чунцин. Наступне кладовище – це кладовище кораблів у Нуадібу. У Мавританії, у другому за величиною місті країни Нуадібу, знаходиться одне із наймасштабніших у світі кладовищ кораблів. Кладовище це, до речі, з'явилося неофіційно і навіть незаконно.
Починаючи із вісімдесятих років, керівництво місцевого порту почало дозволяти залишати нікому не потрібні кораблі на пляжі або прямо у воді біля порту. Звичайно ж, дозвіл давався за певну винагороду. Сталося це, до речі, відразу після націоналізації в країні рибної промисловості. А так як місто Нуадібу є ще й одним із найбідніших міст у світі, багато людей стали жити у покинутих і нікому не потрібних кораблях. Наступне кладовище – це кладовище потягів у Болівії. Якщо ви, шановні мої друзі, коли-небудь вирішите вирушити до Болівії, то знайте, що в південній частині країни найголовнішою туристичною визначною пам'яткою є тамтешнє антикварне кладовище потягів. Розташоване кладовище приблизно у трьох кілометрах від міста Уюні. Як можна здогадатися, у своєму славному минулому місто Уюні було центром розподілу потягів. Із цієї причини воно лежить на безліч шляхів. Потяги займалися переважно доставкою корисних копалин до портів. Будувалися лінії потягів британськими інженерами наприкінці дев'ятнадцятого століття. Але після того, як гірничо-добувна промисловість у місті впала через вичерпання ресурсів, потяги виявилися непотрібними. Пізніше влада перетворила це кладовище техніки у музей під відкритим небом. Наступне кладовище – це кладовище танків в Афганістані. На околиці міста Кабул, що в Афганістані, можна знайти величезний цвинтар військової техніки, переважно радянської, яка була залишена тут іще у вісімдесяті роки минулого століття. Через те, що в Афганістані на сьогоднішній день дуже слабко розвинений утилізуючий сектор промисловості, і є всі підстави вважати, що вся ця техніка так і продовжить стояти нікому не потрібною. Втім, місцева влада регулярно шукає на кладовищі техніку, яка може бути відреставрована. Такі машини ремонтують і повертають на службу в урядові війська, які діють проти талібів. Наступне кладовище – це кладовище кораблів у Муйнак. У сімдесятих роках ХХ століття місто Муйнак, що в Узбекистані, було дуже жвавим місцем із процвітаючим рибальським господарством і було єдиним портовим містом країни. Однак сьогодні місто в занепаді через стрімко відступаючу берегову лінію Аральського моря. Саме через осушення моря сьогодні можна споглядати старі борти кораблів. Більшість із них вже в ста п'ятдесяти кілометрах від води. Наступне кладовище, шановні мої друзі, це кладовище літаків у С Ш А. Пустеля – найкраще місце для надійного зберігання чогось, що може дуже швидко зіпсуватися.
У всякому разі, якщо це щось різноманітна техніка. Саме так подумали американці і організували в пустелі Мохаве величезний цвинтар літаків. Розташований він неподалік від одноіменної пустелі аеропорту і в ста кілометрах від Лос-Анджелеса. Спека пустелі прекрасно береже останки літаків від іржі. Частина літаків тут розібрана на запчастини, проте деякі просто законсервовані і можуть бути введені в експлуатацію повторно. Звозити техніку на це кладовище почали із сімдесятих років двадцятого століття. І останнє кладовище із цього списку – це кладовище кораблів Читтагонг. Це місце варто було б назвати не кладовищем, а пеклом для кораблів. Сюди потрапляють непотрібні судна із усього світу. Єдина відмінність від перерахованих вище місць полягає в тому, що у Читтагонзі судна дійсно активно утилізують. Однак місце це дуже страшне, робітники працюють тут за гроші, а техніка безпеки зовсім не дотримується. І в додаток від мене найбільше кладовище зараз це у нас рашистські танки і вся техніка рашистська, шановні мої друзі. Так що Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України і всім тим, хто захищає нашу рідну Україну. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.